Пройшли дощі, і навіть єгипетські пройшли, піщані. Ось такий слід залишили на лохині. Весь тік-ток сьогодні гримить про піщаний єгипетський дощ. Всі автомобілі ось в таких плямах глиняних. Ну і, звичайно, рослини також у цій глині. Я хочу вам показати кореневу систему такої культури, як лохина. Буває таке, що ось такий кущик в мене ріс, і він просто пропав, зник. Засох і все, без всяких причин. Це буває раз на рік на моїх двісті п'ятдесят кущів. два, три, п'ять кущів у рік я замінюю, тому що вони пропадають. Таке в лохинки буває. Ну, з цим треба змиритися і просто рухатися далі. Ось уже воно починає зацвітати, бджілки літають. Хочу показати вам, яка в лохини коренева система. Я зараз буду замінювати саджанця. Ось такий в мене є саджанець сорту Река. І отут був, тут був саджанець інший, який пропав. Я його зрізав. Ось залишилась тільки коренева система. Просто хочу показати, який в неї корінь. Ось так він витягується. О, бачите? Просто за що я кажу, коли хто садить лохинку, о, він глибоко не росте. Цьому кущу десь, ну, років чотири-п'ять було. О, він росте всього-навсього, якщо ви робите ямку під лохину, її треба робити в діаметрі можна до метра. А одну глибину не треба глибоко. Всього-навсього десь два, десь тридцять сантиметрів максимум. Цього достатньо. І оце ось вона має таку кореневу систему. Чому їй потрібен легкий ґрунт ось такий? Да? Тому що в неї коренева система ось як мочалка. В неї немає центральних, як у дерева, коренів, які пробивають ґрунт і добувають собі поживні речовини. Їй треба ось такий ґрунт, вона собі в ньому тут утворюється гриб, мікориза. І вона ним живиться, і вона росте в такому ґрунті. Ось така рослинка, ця наша лохина. Дякую за перегляд.